Максиме, вітаємо з перемогою. Сьогодні особливий матч для тебе проти команди, з якої ти вийшов і забив гол. Чи це вже так час пройшов і трохи вляглося?
Е, так, звичайно, дякую, по-перше, за привітання. Це був особливий матч. Це команда, в якій я провів декілька часу, досить великий час. І тому я вважаю, до кінця життя мого життя, коли я буду зустрічатися з цією командою, це буде якесь, якесь особливе ставлення до матчу.
Те, що ти забив сьогодні, щось значить більше для тебе, ніж простий гол? Ти так не, не особливо святкував, здається.
Е, я не святкував, тому що не святкую би- е, колишнім командам, тому що це, ну, не можу так собі дозволити. А особливо, тому що це мій перший гол в сезоні, я не забивав ще, тому так, трохи є в ньому особистості.
Цей матч давався з одного боку легко за змістом гри, але важко за створеними моментами і за голами. Після першого з них стало набагато легше.
Так, гра трохи послабшала, вони побігли вперед, розкрилися, ми змогли, так скажемо, дожати їх. А по кількості моментів вони були, те, що ми їх не завершили, це інше питання. Команді треба віддати належне суперника, тому що вони непогано створили нам з- і загрози, і захищали свої ворота. Тому сьогодні була цікава гра з обох сторін.
Заверш... Завершилося перше коло, так, є ще два матчі, але ви зіграли вже з усіма суперниками, можна якісь висновки зробити і підбити підсумки в плані того, яке місце команда зараз посідає. Задоволення тим, як склалося це перше коло?
І я вважаю, що ніколи не можна бути задоволеним, с- завжди може бути краще, якби тільки це, не знаю, не чемпіонство. Але, ну, нам є над чим працювати, тому я думаю, наступне коло покаже, ми покажемо, хто ми є насправді.
Ти у цю паузу був у розташуванні збірної України. Що це значило для, це, для тебе отримати такий виклик і які враження залишились?
Е, враження дуже приємні. Мені було приємно, що мене викликали. Е, ну, це я хочу, по-перше, подякувати своїй команді, тому що якби ми не були там, де ми є, я думаю, на нас би не звертали уваги на більшість хлопців. Тому, а по самій збірній, ну, приємно, що був частиною тієї команди і здобули той результат, який ми прагнули.